Всім привіт, з вами Crypto Secrets. Сьогодні поговоримо про те, як торгувати на ф'ючерсах, і я вам постараюсь об'яснити це максимально простою мовою. Отже, давайте починати. Зразу, коли ми зареєструвалися, переходимо на основну сторінку Binance. І щоб торгувати ф'ючерсами, нам потрібно скинути гроші з фіатного, ну, тобто зі спотового гаманця або з гаманця поповнення на ф'ючерсний гаманець. Отже, переходимо в гаманець, я перейду в Fiat Spot, зразу натискаємо ось «Переказати». І от в мене з Fiat та Spot я переказую на U S D M Futures, ось сюди. Також тут є CoinM Futures, це торгівля токенами, тобто монетками. Ми торгуємо до долару все, парами до долару, тому нам потрібні U S D, не путайте. Так, нажимаю тут «Підтвердити». Можемо побачити, переказ успішний пише. Можемо зайти в ф'ючерсний гаманець. Так, от зайшли в ф'ючерсний гаманець. Тут лежить десять доларів, ось для прикладу я їх поклав. Заходимо далі в ф'ючерси, ось сюди. Отже, коли ми перейшли в вікно ф'ючерсів, ось так воно виглядає. Давайте зразу вам об'ясню, чим вообще від, взагалі відрізняються ф'ючерси від спотової торгівлі. По-перше, на спотовій торгівлі ви торгуєте монетами, тобто ви купуєте монету, чекаєте, поки вона виросте, і все, продаєте її. На цьому заробляєте. Коли ж ви торгуєте на ф'ючерсах, ви по факту не володієте самою монетою, ви володієте тільки контрактом на неї. Також тут можна торгувати як в шорт, так і в лонг, тобто як на підвищення ціни, так і на е, пониження ціни. І тут є кредитні плечі. плечі. Ось е, тут можна виставити кредитне плече. Е, тобто, якщо ви, наприклад, двадцять ікс плече ставите, то ви можете е, заробити в двадцять разів більше. Але також треба не забувати, що є й обратна сторона медалі. Ви і в двадцять разів більше можете втратити. Особисто я рекомендую використовувати плече не більше, ніж двадцять. Якщо ви новачок, то краще використовуйте п'яте плече або там десяте. Ну і давайте я виставлю зараз п'ять ікс, нажму підтвердити. Ось, також тут є ізольована маржа, ось, можна крос-маржу поставити, можна ізольовану. Що це означає? Коли стоїть ізольована маржа, ви, якщо зловите ліквідацію, то втратите тільки ті кошти, на які ви зайшли в саму позицію. Тобто, якщо ви виділяєте на позицію сто доларів, то ви втратите тільки сто доларів. Якщо ж будете використовувати крос-маржу, то ви втратите при ліквідації весь свій баланс. Особисто я завжди використовую ізольовану. Далі в нас тут все йде як і на спотовому, є ліміт ордер, є маркет ордер.
Е, Давайте коротко так розкажу вам, що це таке, хоча я думаю, вже більшість мають знати це, коли переходять на ф'ючерси. Отже, лімітний ордер – це якщо, наприклад, ви хочете зайти в позицію, наприклад, зараз біткоін по двадцять дві тисячі, а ви хочете зайти в позицію, коли він буде двадцять одна тисяча вісімсот, ну, двадцять одну тисячу вісімсот. Ви ставите ліміт ордер, отут пишете, ось у мене вже написано, тут, наприклад, двадцять одна тисяча вісімсот. Тут виставляєте суму, на яку ви хочете е, купити, і коли, і нажимаєте, наприклад, купівля в лонг. Коли ціна дійде до двадцять одної тисячі вісімсот, е, то у вас автоматично відкриється угода в лонг. А market order – це купівля по риночній ціні, тобто якщо зараз, наприклад, я нажму купівля в лонг, то я куплю по двадцять дві тисячі його. Далі в нас іде тут віконце Take Profit та Stop Loss, ось тут воно ось так відкривається. Ви можете одразу його виставити, де ви хочете стоп поставити, де Take Profit. А можете зробити це вже після відкриття позиції. Давайте я зразу відкрию позицію і покажу вам все вже, як це працює. Отже, в нас стоїть ізольована маржа, п'ять ікс кредитне плече. Вставляю тут, давайте сто поставлю, зараз всі сто відсотків. І тут, бачите, пише сорок чотири ю ес ді ти, хоча в мене на балансі тільки десять. Це через те, що в мене стоїть кредитне плече. Нажимаємо купівля в лонг. Отже, як бачите, все, угода відкрилась. Ось моя угода. Тут пише пі ен ел, тобто ось зараз, наприклад, в мене мінус нуль нуль два ю ес ді ти, мінус нуль п'ятнадцять відсотків від мого депозиту. Тут пише розмір, наскільки ми зайшли, ось сорок чотири ю ес ді ти. Тут пише е, кредитне плече, яке в нас п'ять ікс, ціна входу е, і ціна ліквідації. Ось сімнадцять тисяч ціна ліквідації, і це майже нереально, щоб туди ціна зараз дійшла. Взагалі, коли користуєшся там двадцятим, п'ятим, десятим плечем, то зазвичай ціна ліквідації знаходиться дуже далеко і досить, можна сказати, складно зловити ліквідацію. Так, ось тут ось Take Profit у нас є та Stop Loss. Якщо ви нажмете на ось це віконечко, тут відкриється так от. І можемо ввести, наприклад, двадцять три тисячі. Вводимо Take Profit, і одразу у вас пише P N L, тобто якщо в мене Take Profit буде двадцять три тисячі, то я зароблю один долар дев'яносто сім центів. А стоп-лосс поставимо, наприклад, на двадцять дві тисячі. Ось, і тоді, якщо стоп-лосс буде стояти на двадцяти двох тисячах, то я втрачу нуль нуль три U S D T. Е, якщо ви відкриєте, наприклад, ось ви виставили Take Profit, там стоп-лосс, нажали підтвердити, то ось тут, ось в відкритих ордерах, у вас з'явиться ордер на е, Take Profit ваш та Stop Loss. Е, ось тут написано, що я виставив Take Profit Market Order і ціна маркування двадцять три тисячі. Також, якщо ви переходите в позиції і хочете закрити свою угоду, наприклад, то ви можете отут або нажати закрити всі позиції, або якщо конкретно цю, то нажимаєте от Market, і все, ордер надіслано, ордер на продаж заповнено. І все, знову ось в мене мої десять доларів, позиція закрита. І, до речі, ще одна відмінність ф'ючерсної торгівлі від спотової в тому, що тут більша комісія. Тобто на ф'ючерсах більше можливостей, більше і комісія. А якщо ви хочете зекономити на комісії, то залишаю для вас реферальне посилання під цим відео. У кого ще немає аккаунту на Binance, можете зареєструватись, і у вас буде знижка на всі комісії на Binance. Всім дякую за перегляд. Це був відеоурок по ф'ючерсам. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте колокольчик, поставте лайк обов'язково, також підпишіться на інші наші соцмережі, наприклад, Telegram, Instagram. В Telegram ми кожен день для вас виставляємо аналітику, розказуємо свої думки по ринку та транслюємо всі свої дії. Підписуйтесь, покажіть фідбек, щоб ми розуміли, що вам все це подобається, а ми, в свою чергу, для вас будемо видавати ще більше якісної та е, цікавої для вас інформації.